Кума, я тебе безмежно кохаю. Цьомни мене хоч разочок, а якщо хочеш, гризни мене. Тузик зря не гавкає. Хтось до хати заліз. Надо бігти. А ось то тут, це той котяра шкідливий. А ну брись звідси, падлюка така! Всі котлети з кастрюлі повитягував. І не повертайся більше, бо віником буду гнать аж на край географії. Коли вже той березень закінчиться, розгулялися тут, чупакабри такі. Весь ранок мені зіпсували. А все так файно починалось. Кума, я біжу до тебе, в твої обійми.